Друзі, всім привітики! Дуже рада всіх бачити на своєму каналі. І це відео про ремонт, а саме другу частину ремонту в трьохкімнатній квартирі. Відео буде дуже цікавим, додивіться до кінця, а наступні частини ще будуть цікавіші, бо ви побачите результати вже ремонту. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, будьте активними на каналі, і я починаю вам розповідати, що далі діється в нашій квартирі. Це я вам показую зараз етап з проведення труб, тобто їх всі міняють, які там є. І ще на балкон зайшла, показала, як тут все обшивають, дозакінчують ці роботи. Теплу підлогу вже тут зробили і зараз будуть заливати все. Це все робиться поступово. Так, на балконі ми теж робимо теплу підлогу. Зараз вам покажу нашу ванну, тобто мою з чоловіком, тому що ми ж поділили в першому відео, я про це говорила. Цю показую куток, саме де буде душ, і він такий був з кутком великим, таким якимось, просто куток був жахливо негарний. І нам будівельники запропонували його просто зашити піноблоками. І мені дуже цей ефект сподобався, ця пропозиція, і вони це зробили. Відповідно, продовження міняння труб, загалом то їхнє облаштування вони поміняли, так, щоб максимум було зручно нам. Поміняли так, де буде стиральна машина стояти, де буде стояти унітаз, все для того, щоб нам було зручно. А на першому відео видно, як було на початку, і далі ви побачите в подальшому, як буде облаштовано по-нашому. Зараз я вам показую, який тут бруд по всій квартирі, нічого далі тут не міняється, окрім, знову ж, ванни другої, дитячої. Тут буде підвісний унітаз, труби це всі будуть зашиті, далі ви все побачите ці етапи. І вуаля, ефект монтажу може все. <laughs> І золоті руки наших хлопців-будівельників. Як ви бачите, все зашили. Мені подобається, як це все акуратненько робиться. Особливо сподобався оцей лючок. Він буде закритим, ось таким. Дуже класно. Тут буде плиткою зверху. Далі ви це все побачите. Я неймовірно задоволена етапами і як це все, по-перше, швидко відбувається.
Це я зараз вам показую вже нашу ванну. Також тут зашили труби, лючок зробили, там отвір для лючка. В принципі, особливої такої роботи на перший погляд небагато, але вона тут колосальна. Також тут на балконі сітку положили перед тим, як ложити плитку.
Пощекатурили балкон, тобто роботи вже гарненько зроблено за цей період.
Так. Прийшли на котрий раз на огляд, який тут ремонт, що роблять. Вже в коридорі тут пощекатурено два рази, і пошпакльовано, і потерто. Це неймовірно. Я навіть не хочу, щоб вони фарбували. <laughs> Дуже гарно, дуже, як скло. Ну, це не передає камера, але давайте я здалеку. Коридор обалденний, обалденний. Зверху будуть плінтуса, звісно. Ой, багети. Стеля ідеальна. Боже, як мені все подобається. Воно, як знаєте, як оце так рівно, як оця венеціанська щекатурка ще так вирівнюють. Дуже гарно. Потім покраска, все. Все, більше нічого. Ну, суть товщини, що тут зробили. Можна було б ще зверху стеклохолст, потім знову ще шпакльовка, а потім вже покраска. Але ми від стеклохолста відмовляємося, тому що це ще в 2 рази дорожче. І вони нам сказали, що не потрібно буде. Вони праві. Це обалденно.
Вже почалася активна робота на кухні, як ви бачите, вже фартух положений. Але, якщо чесно, я трішки засмутилась виглядом фартуха, тому що в Епіцентрі, як купували плитку, вона була одна, а як їх вже приложили, зовсім інший вигляд. Трішки засмутилась, але нічого, то не нічого такого страшного. На балконі, в принципі, нічого не змінилося. А сітку залили, стіни так і поки що защекатурені. І поки що все. Ще тут нічого не шпаклювали. А потім, що ще далі? Далі ніяких змін, все просто, все пошпаклювали, пощекатурили, все дуже гарно, мені все сподобалося. І вуаля, знову ж ефект монтажа. Я вам показую, яка в нас буде плитка на підлозі. Сіра, саме сіра скрізь. Я вже вам показувала, знову ж показую цей фартух, тому що <laughs> напишіть загалом своє враження з приводу цього фартуха. Зрозуміло, що тут чітко його не видно, освітлення погане, але все одно приблизно хоча б. Як він вам? І, до речі, ми купили двері в Епіцентрі. Нас будівельники попросили купити нові двері, щоб були от з цієї сторони білі, щоб вони гарні були. Ми не мали міняти двері. Якось так, вони нас вговорили.
Ой, скільки в нас всього вже зроблено.
Давайте я вас одразу до балкончика проведу. Фартушок. Тут на кухні поки що нічого не помінялося. Плитка на підлозі. Вигляд з вікна на балконі. Боже, балкончик обалденний. Він обалденний. Це щось. Зараз показую нашу ванну. Вау! Вау, вау, вау! Коротше, тут зробила ось такий куточок темний. І ось ця ванна сіровата. Ну, мені дуже подобається. На перший погляд буде темно, але це не так. Це буде круто. І ось такий ще стіну. Тут унітаз буде, стиралка. Оця стіна буде темна. Ванна мені дуже подобається. Просто, просто дуже. Так, підлогу я не пам'ятаю в попередніх відео, чи я підлогу показувала, чи ні. Ось така плиточка сіренька. А це дитяча ванна. Тут же все проклеєно. Ну, не зашпакльовано, звісно, ці щілинки ще нічого їм нема. Вони ще будуть зашпакльовуватись, не знаю, як це там правильно називається. Унітаз буде підвісний, цей цього не буде, відповідно. Що мені подобається. Ой, клас, так зроблено акуратненько. Тут ще можна ж. А, ось. Я би щось достала. І так само у нас зроблено. Обалдеть. Клас. Геть ніхто не догадається, що це там все. Дуже гарно, мені подобається ванна дитяча. Коротше, показую фінальний результат поклейки плитки. Боже, не знаю, чи можна вставати, чи ні. Це наша ванна. Вони тут вже плиткою обклеїли все. Боже, мені здається, що воно якось темно. Чи це мені так здається? Так, не буду йти далі, бо я не знаю, чи вони щось тут робили на підлозі, чи ні. Щоб... Коротше, світло-сіра і темно-сіра. Ось так це все виглядає. Подіум, як називаємо це.
Так. Тут ще темний такий куточок. Боже, вже якось вимальовується це все. Це просто красотіще. Не буду заходити, бо я коридорчик. Ми вже фарбу купили. Фарба називається фірми Максима. Купували в Леруа. О, вже чистіше, сміття повивозять. Тут просто стіни готові, почебетурені. Так, і на цьому моменті відео завершується. Друга частина ремонту. Ви подивіться, що залишили наші ремонтники, яку записочку здоровецьку. Вони підготовили сміття на вивіз. Завтра зранку будуть вивозити. І вони ось таку записочку залишили для сусіда по тамбуру, бо в нас лише дві квартири в тамбурі, тамбур здоровецький, обалденний. І так як його вдома не було, так вони йому записку залишили. Я від своїх цих хлопців, які роблять ремонт, в захваті. Які вони в нас культурні, чемні загалом. Дуже ними задоволена.